Так, стоїмо тут. Забираємо артефакт. Дивний м'яч. І побігли. Валимо, валимо з усіх ніг. Валимо! Хух, блін, це капець. Так, <laughs> ну давайте подивимося, що за артефакт. Дивний м'яч. Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Дитячий м'ячик неочікувано важкий. Здається, що доки він споряджений, кулі завдають менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо. Капець. Оце нам пощастило, блін. Скільки легендарних артефактів <clears throat> познаходили. Давайте оглянемо його. Як він прикольно виглядає. <clears throat> Давайте спробуємо його спорядити, подивимося, чи справді він буде.